Українські університети щороку потрапляють до рейтингів найпрестижніших ВНЗ світу. По всій країні розташована низка відомих навчальних закладів, які славляться своєю історією та репутацією. Розповідаємо про найкращі університети України, що мають міжнародне визнання. Отже, топ-5 українських університетів. Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Заснований 1834 року, є одним із найстаріших і найпрестижніших університетів України. Протягом своєї історії ВНЗ неодноразово змінював свою назву і статус. 1863 року університет був закритий владою за участь студентів у полячці та відновив свою діяльність лише 1865 року під назвою Київського імператорського університету Святого Володимира. 1917 року університет став Київським національним університетом імені Тараса Шевченка на честь великого українського поета. Університет активно розвивався впродовж усієї своєї історії та зрештою став провідним центром освіти та наукових досліджень в Україні. Варто зазначити, що Київський національний університет постійно входить до рейтингів найкращих закладів вищої освіти світу. Львівський національний університет імені Івана Франка. Заснований 1661 року і є також одним із найстаріших університетів Європи та України. Університет відомий своїм високим рівнем академічних стандартів і активною участю в міжнародних проєктах та обмінах. У 70-х роках 19 століття на філософському факультеті Львівського університету навчався Іван Франко, всесвітньо відомий український мислитель, письменник, учений, перекладач, психолог, політичний і громадський діяч, один із геніїв України. І вже 8 січня 1940 року Президія Верховної Ради УРСР надала Львівському державному університету ім'я Івана Франка. Сьогодні тут працює одна з основних шкіл франкознавства в Україні. Києво-Могилянська академія – один із найпрестижніших навчальних закладів в Україні з багатою історією, яка бере свій початок у 17 столітті. Академія була заснована 1632 року в Києві, який на той час був частиною Польсько-Литовської Королівської республіки. Засновником академії був митрополит Києво-Галицький Петро Могила, який прагнув створити освітній заклад, що поєднував би православне богослов'я та гуманітарні науки. Спочатку академія називалася Київською братською школою. Наприкінці 18 століття академія зіткнулася з труднощами та була закрита російською владою. 1992 року, після здобуття незалежності України, академію було реорганізовано в Києво-Могилянську академію. Сьогодні Києво-Могилянська академія є одним із провідних університетів України.
Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Історія розпочалася 1930 року, коли було створено Харківський інститут автомобільного та дорожнього будівництва. За минулі роки інститут розвивався і розширював свої академічні програми, стаючи важливим центром освіти і наукових досягнень в галузі автомобілебудування та дорожнього будівництва. У 1993 році інститут набув статусу університету і був перейменований у Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Це дало університету більше автономії та можливості розширити свої академічні програми та наукові дослідження. Харківський національний автомобільно-дорожній університет має сильні наукові зв'язки та співпрацює з іншими університетами, науковими інститутами та промисловими партнерами як в Україні, так і за її межами. Університет також бере активну участь у міжнародних обмінних програмах, надаючи своїм студентам можливість отримати міжнародний досвід і навчання. Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Історія КПІ розпочалася 1898 року, коли було засновано Київський політехнічний інститут. Він був першим політехнічним навчальним закладом у Російській імперії та пропонував широкий спектр технічних та інженерних програм. Протягом своєї історії інститут зазнав низки змін і розширив свої академічні можливості. У 1997 році набув статусу національного університету. Університет відомий своїм високим рівнем академічної освіти та наукових досліджень. КПІ активно співпрацює з провідними університетами та науковими інститутами в Україні та за кордоном. Університет має розвинену науково-дослідну інфраструктуру та проводить численні наукові проєкти в різних галузях техніки і технологій. В Україні є багато вищих навчальних закладів, у яких навчаються не лише українці, а й іноземці, адже якість української освіти відповідає міжнародним вимогам та стандартам.